Доброго вечора, мої хороші! Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Київ область, тому що дівчатка пишуть на Телеграм, бентежно, переймаються. Давайте дивитися, що чекає найближчі дні до кінця року. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації та підтримувати канал. Києве мій, як тебе не любити? Шлях перекрили самі. От шлях розвитку, шлях честі, шлях до світла. Зайшли в пітьму. Дуже багато людей при владі не тільки ходять в масках, як кажуть. І щоб не втрачати ці маски, будуть йти на все. Дуже багато змій, дуже багато людей, які одержимі цією війною, які знайшли в ній спокусу. Щось будуть заміновувати. Отрута, смерть. Замах. Намагання замаху. Київ. Гульки. Там біль, там гульки. Притом такі чорні, знаєте, може щось з речовинами. Прям все це буде висвітлюватися. Замах не здійсниться. Загине не та людина. Знаєте, от щось от в когось в родині з великих посадовців або з великих людей велике горе. Київ найближчі дні. Безпека обстрілів, гучно, страшно. Гроші дадуть. Які зустрічі? Може тут, знаєте, що мені ці Нідерланди? Другий раз дивлюсь, Нідерланди, Нідерланди. Щось буде. Може, щось передадуть. А тут Британія може піти. Дивіться, два гості. Чоловік та жінка з Європи. Чекаємо на гостей з гарними гостинцями та новинами. Це такі, знаєте, гостини виявлення поваги більше до нас.
Влада заплуталась. Всім щось треба, всім треба гроші. Ну, треба контрольні якісь функції виконувати за цими грошима. А у людей серце крається, бо їм гучно і страшно. Дуже хочеться миру. І от таке відчуття, знаєте, що вдень все спокійно, а вночі, ну, там дивишся на цю першу зірку і думаєш: божечка, ну хай воно зупиниться все це. Захищають, вас захищають, захист є, він непоборний, але все одно страшно, гучно. Є збиття, знаєте, як перехоплення вогню. Щось тушити доведеться. Навчальні заклади небезпечно, ну діток у вас вже, мабуть, там нема зараз. Небезпечно, і це буде як їх ціль, мішень протягом місяця. Вони будуть мучитись і намагатись туди десь влучити. От як злітатися будуть, знаєте як? З усіх боків до якоїсь точки на воді, до води. З трьох боків, сказала. З трьох. І буде страшно, знову ця карта йде. Трійка мечів, дивіться, просто, от просто. І три ситуації, коли страшно, я боюсь, боюсь. Вода і залізна колія йде. Так показує таку картинку, показує. Або потяг іде над водою, залізниця, щось поруч. Київ найближчі дні. До кінця року. Ну, збиття в небі, вогонь. Дивіться, дві карти витягла відразу. У мене аж так щось, знаєте, в очах такий туман, що не дивись, не дивися, що не дивись. Передмістя гучно, прильоти, там щось зруйнується. Ну, ми ж обіцяли безпеку, так скажуть. Відпрацювала ППО. То що падати може в місті і буде. На жаль. Знову жінка з переїздом. У ворога заплановані атаки, вони якось по часам, по днях, по часах. Щось вивідують все в Києві. Містяни самі вивідують. Який захист у адміністративних споруд? А на що тобі захист? Обдурю. Зроблю вигляд, що хочу бити по адміністративній споруді. Знову показує вода, мости. А ракета піде туди. Ну, що ж таке? Підступний план у ворога. Я не бачу таких важких руйнувань. Але буде так гучно, що люди на якийсь час будуть, може, канікули виїздити, просто відпочити, відновитися сили. Ну, тому що, ну, от не буде відчуття все одно, що ти в безпеці. Ти розумієш, що ППО працює, а відчуття, що ти в безпеці, нема.
Бровари. Найближчі дні. Район є прильоти. Район є, передмістя є, ворог винюхає, де у вас там якісь важливі об'єкти. Ще збирає інформацію. Бориспіль. Да, мрія нас усіх, щоб відкрили аеропорт. Я так люблю літаки. Бориспіль. Просто літаки, як вони сідають, злітають. Прильот. Знову ця карта, вона йде на попередній населений пункт, по Києву. Винюхують, видивляються ворожі якісь агенти. Прильот по військових, по якомусь важливому об'єкту може бути. Через якийсь час ще прильот. Або вже туди було і через якийсь час знову. Біла Церква. Є у вас якась таємниця для ворога. Ближчі дні. Прильот, небезпека по інфраструктурі, але дивіться, це як околиці. Біля води, склади, я не знаю, що у вас там є. Ну, портів, я так, ну, нема. Збивати будете. От летить в конкретну якусь ціль. Це не місто, це як передмістя. Гучно буде. Там немає, як скажуть, зупинки військових, але там щось лежить. Якась таємниця, що у вас там або на складах, а що у вас там є. Ну, тут кажуть, місто під захистом, воно туди б'є кудись, де нічого немає, воно нічого не руйнується, в принципі. Може бути гучно, Біла Церква. Така інформація.